Ну а зараз я передаю слово моєму колезі Василю Голованову. Він працює у другій студії, у нього теж є гості.
Так, але дякую, Андрій Лозовий та пан Ємець. Добрий вечір вам, Леоніде, Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Радий, що ви знайшли час, прийшли до нас сьогодні. Нагадаю, проект має назву «Чиста політика», отже, можна з'ясовувати відносини, але єдине, що вас попрошу, не переходити на особисте.
Будь ласка, вам слово у вашій студії.
Але дякую, панове, так смачно мовчали, що я бачу, що вам є що сказати.
Да.
Будь ласка.
Знаєте, судді, які люстровані і сьогодні намагаються довести, які вони, мовляв, білі й пухнасті, вони нагадують, як в тому анекдоті, коли гвалтівник каже, та не винен я, вона сама дала. Тобто в Україні немає жодної людини, мабуть, яка вірить в чесність суддів. Суддівська арбітражна система, вона одна з найбільш корумпованих, і від неї постраждали сотні тисяч людей через суддів-хабарників, через суддів, які виносять рішення з політичних мотивів, як Кірєєв, як суддя Бурбела, який посадив васильківських терористів, як інші негідники, які достойні носити тюремну робу, а аж ніяк не суддівську мантію. І, на щастя, процес люстрації з горем пополам, але стартував. Таки почав цей віз так-сяк їхати. І ті, кого він задавив уже, ці подонки, вибачте, інакше не скажеш, мантія, які калічили людям долі, які виконували функцію там захищати чийсь незаконний бізнес, чи забирати в когось законний, які виносили рішення, які були не більше, ніж політичною розправою, сьогодні, які фактично виконували функцію цепних псів у корпоративних конфліктах, судді, які дозволяли своїми рішеннями олігархам та їм посіпакам красти майно народу України, сьогодні всі вони, хто уже, на щастя, постраждав від люстрації, вони будуть шукати будь-який спосіб зберегти мантію, далі сидіти на своїх жирних місцях, далі грабувати людей, дурити голову людям і витирати ноги об закон.
Угу.
Тому я думаю, що нам просто менше треба слухати Європейський суд з прав людини. Надто, надто болісний період ми пережили і переживаємо зараз, щоб дозволити тим суддям, а судді були одним з головних гвинтиків механізму тиранії, далі знущатися над людьми і гвалтувати державу.
Угу.
І казати потім вона сама дала.
Андрій, вас почули.
Знаєте, навіть в Біблії, в книзі пророка Еклезіаста написано, що бачив я місце суду під сонцем, і там одне беззаконня. На жаль, Україну це стосується на 99%. Чесний суддя – це, як я не знаю, як жовто-синю зебру, мабуть, легше знайти десь в Африці, чим в Україні чесного суддю. І насправді Леонід правий, це дуже коректно, враховуючи, яку шкоду вони нанесли державі, народу, це дуже коректна форма відплати. Насправді багато суддів, хай мене Господь простить, їх не в сміттєві бачки, їх треба вішати публічно на ешафотах в центрах міст, тому що судді одні з тих, хто найбільше зробили для зубожіння народу за 20 років, для виникнення справжньої тиранії, для того, що олігархи фактично монополізували більшу частину активів цієї країни. Тому сором і ганьба продажним суддям і люстрація у формі позбавлення посади і заборони на 10 років – це найменша ціна, яку вони повинні заплатити за те, що натворили.
Панове, до вас запитання. Наскільки першочергове запитання зняття депутатської недоторканності, чи все ж таки це популізм з одного боку, чи з іншого це викликає певний кредит довіри від народу, який чекає змін і в першу чергу відміни?
От зараз скажу то, що думаю, і сільські бабушки, яких я дуже щиро люблю, будуть плюватися в телевізор, але не можу не сказати правду. Це далеко не найпершочергове завдання. Сьогодні першочерговими завданнями для тих, хто бере з себе відповідальність ситуації в країні, має бути захист територіальної цілісності України, укріплення і звільнення окупованих територій. І це економічне відродження, тому що люди ж стають жити ще бідніше і бідніше. На жаль, революційні події дали людям великі сподівання, які ті, хто керує країною зараз, поки що ще не виправдали. І це потрібно виправляти, бо це критично. Це те, що відбувається, може породити третій майдан, яку Україна просто не переживе. Треба зараз захищати Україну і захищати громадян, дати їм можливість нормально жити, роботу, нормальну зарплату, нормальну пенсію. Але суспільна думка про те, що депутатську недоторканність треба скасовувати, і, безумовно, волею Господа і українського народу радикальна партія Ляшка виступає за скасування недоторканності депутатів, суддів, особливо президента. Однак об'єктивно це не є першочергове завдання. З іншої сторони, от я так подумав, депутатська недоторканність в Україні давно скасована. От 2 березня, якщо мені пам'ять не зраджує, 2012 року була скасована депутатська недоторканність. Наш народ сильний і незламний, він в нерівному бою подолав спецвійська, які за вказівкою Януковича намагалися розігнати революцію. Він сьогодні в нерівному бою крок за кроком перемагає окупантів. Ми бачили, да, що нерівними силами українські добровольчі батальйони звільняли і Маріуполь, і Лисичанськ, і Рубіжне, і Сіверськодонецьк, інші великі міста. І в нерівному бою з системою, абсолютно корумпованою, український народ давно скасував депутатську недоторканність. Тоді, 2 березня 2012 року, коли полетіли перші сніжки, перші пляшки, перше каміння. Я тоді стояв під Тоді, нагадаю, Верховна Рада завалила голосування про вибори в Києві. Я з великою насолодою спостерігав, як, наприклад, їде машина з Владиславом Лук'яновим, летить пляшка пластикова, камінь, він вбігає, тікає той вхід в Верховну Раду, де підземний перехід, можна спуститися. І ми бачимо, що і смітники викидає наш незлавний і сміливий народ депутатів. Шуфрича перед виборами взагалі кожен день били. От просто вже її так насправді і немає. Наші люди самі сильні, самі відважні, вони самі можуть дати чортів кому завгодно.
Андрій, з такою насолодою ви про це розповідаєте, навіть не ховаючи посмішку на обличчя.
Ну я щиро це кажу, тому що ті, кого народ... Ну, є винятки, звичайно, але ті, хто пройшов так звану народну люстрацію, насправді на неї заслужили. Давайте будемо чесними.
Я перепрошую, да, панове, я перепрошую, Андрію, я перепрошую, пане.
Скільки людей загинуло і на Майдані, і сьогодні?
І запитання вам, що робити з тими народними депутатами минулого скликання, з тими суддями, які працюють, які мають там величезні маєтки, порші каєни, які не відповідають їхній заробітній платні. От що на цей момент робити з цими людьми?
Я думаю, має бути створена нова структура. Може, звучатиме там якось надто пафосно, але об'єктивно так ситуація в державі склалася. Має бути створений певний державний комітет по там поверненню награбованого майна. Більшість, я розумію, коли людини там якесь було своє виробництво з нуля збудоване, не злочин бути багатою людиною. Є люди, які об'єктивно заробили там статки більші в десятки разів, ніж у значної частини населення. Але є люди, які чесно заробили навіть мільярди, наприклад, в світі. Придумали, от подивіться, хто мільярдери в західних країнах. Придумали Apple, Google, Twitter, все на світі, якісь нові технології інноваційні. А наші ж не придумали навіть тамагочі. Нас всі мільярдери накрали державні підприємства, захоплювали землю, користалися, були олігархами в прямому значенні
У нас не Google, там одесит придумав один.
користаючись посадами, наживали собі мільярди. Тобто це все треба повертати в народну власність, тому що, знаєте, мене дід покійний казав, шкода, що не дожив до мого депутатства, що треба всіх олігархів посадити на корабль, вивезти десь далеко в море, де акули, і сказати, там, дзвони, переводь гроші в Україну, якщо там не ловитиме зв'язок, супутниковий телефон. Двох викинуть до акул для профілактики,
Самих бідних.
буде стояти черга до того телефону. І насправді отакий народний голос, він по-своєму справедливий, тому що більша частина населення України живе за межею бідності. І через те, що ми маємо відверту дурепу на чолі Нацбанка, долар хитається постійно, я тут вправі так казати, в мене в рідного брата доларовий кредит на квартиру, в нього сім'я, маленький син, і вони кожен місяць платять більше в гривні, тому що абсолютно неадекватне керівництво головною фінансовою структурою. Тому потрібно повертати те, що вкрали. Цих грошей вистачить те, щоб кожна українська сім'я була заможною.
Андрій, вас почули. Лишилося теж 2 хвилини, по хвилині кожному.
Знаєте, коли Аваков каже, що 40% за демократичні сили – це ще маленький результат, то я абсолютно згоден, але такий маленький результат через те, що після революції, коли такі події відбулися, деякі люди абсолютно неадекватні, деякі посади зайняли абсолютно неадекватні на них люди. І, зокрема, 40% так мало проголосували демократичні сили через те, що міністр внутрішніх справ є, сказавши це Аваков. Тому що ми бачимо, що за скільки місяців 8 уже мусорський безпреділ, який інакше не припинився. Працівники так званих правоохоронних органів перетворили їх правопохоронні, менти кришують, гральні автомати, борделі, наркопритони, незаконний бізнес, як кришували, так і кришують.
Ну, як кришували, так і кришують.
Нічого абсолютно не змінилося. Кришують нелегальний продаж зброї, кришують намив піска в місті Києві.
Десятки кілометрів піска вже намиті під кришуванням ментов. Кришують незаконний видобуток бурштина. Це в межах щонайменше 300 мільйонів доларів на рік незаконний обіг. Продається все в Китай, в Сполучені Штати, в інші країни. Це Рівненська область і в меншій мірі Житомирська. Тобто, насправді, щоб зробити українців, громадян держави більш патріотичними, треба в першу чергу, щоб адекватні люди керували країною, щоб люди були на своїх місцях і щоб люди забезпечили, щоб керманичі певних галузей забезпечили такі умови людям, щоб вони самі хотілися.
Угу. Угу.
Тому що щодо Міністерства інформаційної політики, згоден з тим, що відповідь експерта була вичерпною.
Андрію, час.
Безумовно, ми, на жаль, програємо в інформаційній війні, але це проблема не того, що є в нас Міністерство інформполітики чи немає, це проблема, правильно Фесенко сказав, ресурсів. Тому що в нас сотні талановитих журналістів з проукраїнської позиції, які намагаються бути об'єктивним, разом з тим не забуваючи, де інформаційна війна, просто потрібно знаходити механізми більш злагодженої роботи між ними.
Угу.
І насправді інформполітика залежить від кожного з нас.
Андрій, час вичерпано. Леоніде, ваш час.
Дякую.